Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти області та саме місто.
9 квітня о 14:58 у місті Харків внаслідок обстрілу УМБП Д-30 території підприємства пошкоджено виробничу будівлю та 4 автівки. Постраждали четверо людей, працівники підприємства, жінка 33 років та чоловіки 27, 31 та 55 років. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини – Козача Лопань, Стрілеча, Лук'янці та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Харків, Потихонове, Чайківка, Глибока, Іванівка, Борова. 10 квітня о 12:30 ночі внаслідок обстрілу села Гусарівка Ізюмського району пошкоджено будівлю навчального закладу, без постраждалих. О 2:30 у селищі міського типу Борова Ізюмського району внаслідок ворожого авіаційного обстрілу двома кабами пошкоджені 7 будинків, будівля двох кафе, гараж, автівка ЕМД, господарчі споруди, без постраждалих. О 16-й у селі Кучерівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені будинок, господарчі споруди, без постраждалих. О 15-й у селі Курилівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені будинки, ворота, паркан, без постраждалих. О 13:50 внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню села Стариця Чугуївського району пошкоджено приватний будинок. Поранений 63-річний чоловік. Об 11:30 у селі Загризове Ізюмського району внаслідок ворожого обстрілу БПЛА «Ланцет» пошкоджено два ескаватори, без постраждалих. 9 квітня о 8 ранку у селі Подоли Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені приватний будинок, гараж, без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 71 оперативний виїзд.
Ворог спричинив дві пожежі у Ізюмському районі області та Харкові. Дані пожежі були оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. За добу рятувальники загасили 36 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 22 гектарів. Залучались підрозділи ДСНС та вогнеборці місцевих добровільних пожежних команд. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 50 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку українські військові відбили дві ворожі атаки в районах населених пунктів Кислівка та Іванівка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі ворог атакував Україну дронами камікадзе та різними типами ракет. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 17 ударних БПЛА типу «Шахед», дві крилаті ракети «Іскандер-К» та одну балістичну ракету «Іскандер-М». Силами ППО знищено 14 шахедів на Миколаївщині та Одещині. Крім того, близько 20-ї години вечора 9 квітня знищено дві керовані авіаційні ракети Х-59, якими ворог атакував Одесу. Зранку також повідомлялось про вибухи на Одещині. На Миколаївщині внаслідок атаки ворога пошкоджено об'єкт енергетики. За даними Сил оборони Півдня України, люди не ушкоджені. Наслідки уточнюються. В області введені аварійні відключення світла. А в Одесі вночі окупанти вдарили по об'єктах критичної та транспортно-логістичної інфраструктури. Вже відомо про двох постраждалих. Пошкоджено енергетичний об'єкт. Протягом минулої доби з артилерії та інших видів озброєння окупанти атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Сили оборони Півдня України спростували заяви про нібито захід російських військ в Роботине Запорізької області. Російські ДРГ регулярно заходять у Роботине і намагаються там закріпитися. Однак успіху не мають. Українська артилерія і дрони знищують окупантів на підступах до села. Йдеться в повідомленні військових. Також Сили оборони закликають українців довіряти лише офіційним джерелам інформації. Уряд розробив законопроект номер 10449 для посилення мобілізації та забезпечення Збройних сил необхідною кількістю живої сили. Новий документ змінює порядок оповіщення населення, військового обліку, призову, демобілізації, відстрочки, бронювання та інші правила мобілізації. І вже найближчими днями Верховна Рада може ухвалити відповідний закон у разі завершення перегляду правок профільним комітетом. США продадуть Україні модернізацію систем ППО «ХАВК» на 138 мільйонів доларів. Про це пише видання Reuters. Зазначається, попри те, що багато джерел допомоги від США вичерпані, Україна отримала грант у 300 мільйонів доларів іноземного військового фінансування в рамках нещодавно підписаного закону про витрати на оборону. Ці гроші й будуть використані для купівлі Україною обладнання, пояснює агентство. Також журналісти наголосили, що на тлі посилення російських обстрілів Україна неодноразово наголошувала на необхідності зміцнення ППО.
Наш противник наніс удари по місту Харкова, це серед міста Харкова. Хочу сказати, що на теперішній час ми маємо, на жаль, трьох людей, які постраждали, і пошуково-рятувальні роботи ще тривають, тому будемо чекати остаточне завершення цих робіт, і після цього будемо знати повну інформацію. Практично щодня ми маємо вибухи в місті Харкові, крім цього маємо постраждалих і, на жаль, і загиблих маємо. Так, дійсно, у нас є постійна комунікація з військовими, ми розуміємо, що потрібно робити і як потрібно робити. І дуже допомагаємо сьогодні нашим військовим щодо захисту міста Харкова, щодо захисту України і щодо будівництва фортифікаційних споруд. Це дуже важливо, і це ми розуміємо, і тому надаємо всебічну допомогу і комунікуємо з нашими військовими. Ні, не почали люди виїжджати. Так, є певне хвилювання, бо всі чудово розуміють, що нам потрібно сьогодні закрити небо над Харковом, і це теж сказав наш президент Володимир Зеленський, що потрібно закривати небо над Харковом. І це головне завдання і для наших дипломатів, і для військових, і над цим потрібно працювати для того, щоб захистити життя людей, щоб зберегти критичну інфраструктуру міста, житлові будинки міста, і це головне завдання. А що стосується людей, то люди з порозумінням відчувають, що происходить, що коять російські агресори, і у нас дуже серйозна ситуація по енергетиці, бо розтрощені всі трансформаторні підстанції, катастрофічно не вистачає напруги, електропостачання, але потрошечку є певний рух, поки що рано казати, але сьогодні, тим не менш, працює метрополітен, тим не менш працюють певні маршрути тролейбусів, які довозять людей з віддалених куточків міста до станції метрополітену. І сьогодні працюють і працівники Харківобленерго, і Укренерго для того, щоб у людей потрошечку більш було напруги, більше з'являлося електропостачання. Не хочу давати зараз якісь прогнози. Так, є алгоритм, ми його при спілкуванні обсуждали. Це алгоритм з представниками міністерства. Таке ми обсуждали з керівництвом Укренерго. Вони працюють над цим, але я б чесно не хотів би казати про остаточні строки, бо це зараз неможливо.
Організація Об'єднаних Націй допомагатиме Харкову відновлювати пошкоджену інфраструктуру. Окрім того, шукатимуть з муніципалітетом шляхи, яким чином можна покращити енергетичну систему мегаполіса.
So just also to say thank you, we saw some of the projects this morning already.
Відповідний меморандум про взаєморозуміння з делегацією програми розвитку ООН в Україні підписав міський голова Ігор Терехов.
It's a real pleasure for us to work here in Kharkiv.
Для мене велика честь і радість бути з містянами Харкова, які проходять через дуже-дуже складні випробування.
We know that the community and the people of Kharkiv are going through a very difficult time. And that therefore the signing of the MOU is really important for us because it shows also our commitment to helping the restoration and the recovery of It helps with various projects and initiatives, including looking at the heating situation and electricity situation around the energy We're also already helping with the heating and restoration of heating and gas heating systems to help the city as well.
Тому підписання меморандуму є дуже знаковим, оскільки це підтверджує нашу відданість питанню відновлення Харкова та допомогу його мешканцям. Програма розвитку ООН залучається до роботи з багатьох ініціатив, зокрема у питанні енергопостачання. І ми також працюємо над наданням допомоги у відновленні теплової інфраструктури, аби опалювальний сезон пройшов як потрібно.
And we're looking also at how to support the electricity and energy systems completely
І ми також шукаємо шляхи того, як допомогти в теплопостачанні та взагалі в енергетичній системі міста Харкова.
Зі свого боку мер Харкова подякував представникам ООН за всебічну підтримку та вже надану допомогу і зазначив, що для Харкова відбудова пошкодженого житлового фонду і енергосистеми є найактуальнішими питаннями на даний проміжок часу. Тому в цих напрямках місто дуже потребує підтримки з боку міжнародних партнерів.
And UNDP is helping with the debris removal and sometimes also the apartments that needs to be demolished, how to do that in a safe and effective way also for not the people.
ПРООН допомагає з розбором завалів, а також знесенням будівель, які цього потребують відповідно до найвищих стандартів, які вперш за все передбачають не надання шкоди його мешканцям.
So we're looking at which apartments need to be demolished and how to the debris removed in a safe way so that the building can also stand.
Ми дивимось на те, які будівлі повинні бути знесені найбезпечнішим шляхом, аби не уразити населення, а також як найефективніше розпочати процес відбудови.
We've also helped with energy sources, including solar energy to some people's buildings in The MOU also covered many other areas that UNDP is working on where we can work better together with Kharkiv.
Ми також допомагаємо у розбудові альтернативних джерел енергії, зокрема сонячної енергії, наприклад, у закладах медичної системи міста Харкова.
Ігор Терехов зауважив, що для стабілізації ситуації з енергопостачанням в Харкові інфраструктура міста потребує додаткових ресурсів, тому допомога міжнародних партнерів дуже доречна. Марія Соловйова, Леся Копелюк, Віктор Ноздрачов та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
Ще пройде зовсім небагато часу, і він зазеленіє наповну, стане ще більш яскравим та надихаючим на позитив. Це один з дворів Холодногірського району. Тут комунальники розгорнули роботи з благоустрою прибудинкової території. Своєрідне генеральне прибирання в рамках зеленої весни, що невпинно крокує Харковом по його районам, по його дворам.
Хочу сказати, що на сьогоднішній день в філії Холодногірського району виконані майже всі роботи щодо приведення території до ладу. Всі двори очищені від сміття і листя. Дуже багато було обрізано сухого гілля на деревах. Була зроблена санітарна обрізка кущів. Спершу ми відпрацювали всі кущі по червоним лініям і згодом зайшли у двори. У Холодногірському районі на сьогодні вже скопані всі клумби та розбиті нові клумби, їх 10 штук. Але ми на цьому не зупиняємося і продовжуємо робити нові клумби. Багато у минулому році ми зібрали насіння однорічних квітів для того, щоб висівати їх у клумби, які вже існують, і у нові клумби. Але робота ще є і вона буде завжди. Тому ми працюємо для того, щоб наші харків'яни завжди були горді за наше місто-герой Харків. І щоб наше місто завжди було, не дивлячись ні на що, на цей тяжкий час, в який ми живемо, щоб воно було завжди таким красивим, чистим, охайним та квітучим.
Загалом на прибудинкових територіях нашого міста знаходиться більше тисячі клумб, які ми обслуговуємо. Зараз у нас планується посів насіння однорічних квітів, які ми збирали з осени. Також в квітні місяці в нас планується посів газону. Є в нас грандіозні плани стосовно квітників. Ми будемо на кожному районі міста мінімум по одній такій видовій клумбі робити. Все зараз в роботі. Ми плануємо озеленювати і прикрашати наше місто з цього року, робити наголос на багаторічних квітах і хвойних рослинах, щоб вони радували містян не один сезон. Також я закликаю жителів нашого міста приєднуватись до нашої ініціативи і робити озеленення і висаджувати квіти в своїх прибудинкових територіях та дворах, тому що це надає наснаги, гарного настрою і оптимістичного ладу.
На сьогодні майже всі прибудинкові території очищені після зимового періоду. Кожного дня до роботи приступають близько 1700 співробітників. Зараз уже з квітнем місяцем робот побільшало, і це квітники, роботи на клумбах, озеленення. Тому нам потрібні працівники і робітники, і ті, які можуть працювати засобами малої механізації. Також трактористи потрібні, майстри у різні райони, тому звертайтеся, якщо вам потрібна робота, ми з радістю вам допоможемо. Наша команда буде ще більшою, і Харків потребує людей, які будуть піклуватися про нього. Хто, як не ми, зробимо його унікальним і класним містом.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Сильні, характерні та з неабиякою силою духу. Такими є харківські спортсмени, які, незважаючи ні на що, продовжують захищати честь Харкова на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. З нагоди Міжнародного дня спорту у Харкові вітали кращих спортсменів міста і області. А місту є ким пишатися. Тут і спортивні журналісти, і досвідчені тренери та спортсмени, викладачі фізичної культури і військові, які через поранення перейшли до спорту.
Я займаюся шашками вже 5 років майже. Дідусь мене навчив грати в шашки. І після цього я пішов займатися цим в Восток. І потім все почалося. Я серебряний призер чемпіонату України. Вже дуже багато разів ставав чемпіоном Харкова і був на чемпіонаті Європи і світу. Багато займаюся, напевно. Стараюсь і ніколи не бросаю це. Завжди йду до мрії своєї.
Яка в тебе мрія?
Ну, стати чемпіоном світу.
Дуже пишаємося цими досягненнями, що вдалося показати високі результати і представити свою країну на такому високому рівні. В дитинстві раніше займався, більш плідно почав після поранення, щоб не залежуватися. Мотивує родина, підтримка родини, жінки.
Олександр Миколаївич, багато бажаючих, тож не
Виступав в дистанціях по легкій атлетиці, а саме біг на 1500, на 800, це були золоті медалі, і була гребля на тренажері. Там була бронзова нагорода.
Спорт для поранених військовослужбовців – це, мабуть, самий доступний метод реабілітації. За рахунок спорту військовослужбовці, які отримали поранення, особливо це ампутації, завдяки спорту вони повертаються до мирного життя. Наприклад, ми вчора повернулися з міста Чернігова, де я возив представників нашої військової частини 3005. 6 військовослужбовців поїхало, троє з них стали призерами.
Друзі, ще раз нагадуємо світлини сьогоднішнього заходу і відео.
Військовослужбовці приймали участь вперше, тобто вони до цього ніколи не займалися спортом, отримали поранення і були з ампутаціями.
Так само у себе в місті буде телеграм-канал, де потрапити символ Харківської Харків Спорт Сіті, телеграм-канал міської ради Харківська міська рада, він саме так називається.
Один військовослужбовець отримав ампутацію, і йому вдалося зайняти 5 призових місць, 3 перших і 2 других. Для нього це було мега крутий захід, йому дуже сподобалося і всім сподобалося. І вони надалі планують приймати участь в таких заходах.
Майстру спорту України з дзюдо, срібному призеру Кубку Європи з дзюдо серед кадетів, чемпіону та призеру чемпіонатів Європи, чемпіонатів світу і Кубків світу з акробатичного рок-н-ролу, майстру спорту України міжнародного класу з гирьового спорту.
Я хочу сказати щирі слова подяки всім, хто сьогодні зі зброєю в руках, і в тому числі спортсменам, які борються за нашу незалежність, які боронять нашу рідну землю та наше улюблене місто. Харків був і в довоєнний час, і в ці тяжкі для нас воєнні роки центром спортивного життя України. Ми пишаємось всі вашими здобутками, і харків'яни з повагою оцінюють ваші заслуги в перемогах, які ви здобуваєте як на міжнародному рівні, так і на рівні України. Мені приємно зазначити, що за ініціативою мера міста Ігоря Терехова депутатом було підтримана ініціатива, і одна з вулиць нашого міста сьогодні носить ім'я знаменитого нашого харків'янина, двократного олімпійського чемпіона Юрія Пояркова. Я впевнений, що у вас будуть подальші перемоги, і хочу вам цього побажати. А головне, я хочу побажати, щоб наступила наша спільна перемога над російським агресором. Тож бажаю вам подальших перемог, бажаю здобутків і всім як можна скоріше мирного життя.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків новини.